Дітки, а чи можна в звичайних речах побачити щось незвичайне? Чи знаєте ви, хто такі винахідники? Винахідник – це людина, яка створює нові винаходи, головним чином технічні пристрої або методи. Деякі винахідники можуть бути також вченими. Більшість із них – інженери, які створюють технічні новинки на базі відкриттів інших вчених. А чи можете ви бути винахідником? Давайте сьогодні спробуємо стати винахідниками, знайти у речах, які нам відомі, щось нове та незвичне. Поговоримо ми сьогодні про... А про що ви дізнаєтесь, відгадавши мою загадку. Що за річ така одна? Вабить малюків вона, бо і грати, і читати, будувати, рахувати допоможе вам вона. Навіть вчений Рубик використав кубик. Дітки, а куб – це звичайна річ? Так. А що таке куб? Вірно, це геометрична фігура. А що є в куба? Кути, ребра та грані. А це площинна чи об'ємна геометрична фігура, діти? Вірно, об'ємна. Діти, а де ми з вами використовуємо куби? Так, ми з ними граємо, будуємо. А що кубу заважає котитися, діти? Вірно, ребра. А що можна сказати про рух кубика, якщо спробуємо його покотити? Що він ніби крокує. А які куби бувають за розміром? Великі та маленькі, а за кольором? Різнокольорові. А тепер, дітки, пограємо в гру і скажемо, який кубик? Кубик з пластмаси? Пластмасовий. Кубик з картону? Картонний. Кубик з металу? Металевий. Кубик з пластиліну? Пластиліновий. Кубик з хутра? Хутряний. Кубик зі скла? Скляний. Кубик з дерева?
Дерев'яний. Молодці, дітки. Дітки, поміркуйте, які предмети схожі на куб. Давайте їх розглянемо. Кубик Рубика, каністра, кубик для гри та подарунок. Молодці! Діти, прочитаємо слово. Набираємо повітря і на видиханні читаємо. Кубик. Що ми прочитали? Так, кубик. Діти, давайте назвемо літери у слові кубик. Почнімо. Перша літера К, друга літера У, третя літера Б, четверта літера И, п'ята літера К. А скільки всього літер у слові кубик, діти? Так, 5. Молодці. А тепер давайте слово кубик поділимо на склади. Нагадаю, що ділити на склади слова можна за допомогою руки, прикладеної до підборіддя, та плескати в долоні. Тож поділимо слово кубик на склади. Кубик. Скільки складів у слові кубик, діти? Вірно, 2. Який перший склад? Ку, а другий бик. Молодці. Дітки, а назва якої тварини сховалася в слові кубик? Вірно, бик. Дітки, а чи можна скласти речення зі словом кубик? Так, можна. Я склала ось таке речення. Хлопчик грає кубиком. Дітки, це речення довге чи коротке? Коротке. Скільки слів у цьому реченні? Вірно, 3. Молодці! Дітки, а тепер давайте пригадаємо про кубик чистомовки. Повторюйте за мною. Бик, бик, бик. Кольоровий кубик. Ець, ець, ець. Допоможе зробити стілець. Ван, ван, ван. Для малечі диван. Молодці!
А чи міг би кубик стати живим, діти? У фантазіях так. Та під час гри ми можемо оживити будь-яку річ. Дітки, а до якої казки ця ілюстрація? Вірно, колобок. А ця ілюстрація? Теж колобок. А де ж помилився цей художник? Він намалював замість колобка куб. Діти, а чи знаєте ви, що означає слово колобок? Слово колобок походить від двох слів коло і бок. А як же ж тепер ми назвемо нашого колобка? Кубо бок. Сьогодні, дітки, ви стали справжніми винахідниками, бо, здавалось, у звичайній речі кубику ми знайшли багато нового з вами та цікавого. Спробуйте разом з братиками та сестричками, мамою або татом, бабусею або дідусем дослідити якийсь предмет. І впевнена, що ви дізнаєтеся про нього дуже багато цікавих речей.